Усі найголовніші події четверга, 18 вересня, далі у програмі. Миколаївський бронетанковий завод передав прикордонникам 10 БТРів. Бойові машини пройшли капітальний ремонт на заводі після розконсервації. Яценюк доручив перевірити керівника Борисполя на відповідність посаді. Днями в ЗМІ з'явилися повідомлення про нібито порушення з боку керівництва аеропорту, пов'язані з роботою служб таксі. В прес-службі Борисполя нагадали, що колегія Київського обласного територіального відділення антимонопольного комітету, вивчивши питання, не знайшла порушень у порядку проведення конкурсу, а також допуску претендентів до участі в тендері. В аеропорті пов'язують цю ситуацію з тиском на керівництво в інтересах деяких бізнес-груп. Ігор Лікарчук, директор Українського центру оцінювання якості освіти, повідомив про невтішні результати, які показали вчителі під час спроби скласти тести ЗНО. Основні результати такі. Правильно виконали всі завдання в тестах не більше 5% вчителів, зокрема з української мови та літератури менше 4%, а з англійської мови лише 0,8%. В Мінську заборонили проведення проукраїнського пікету. Відмова була мотивована тим, що деякі активісти руху вже притягувалися до адміністративної відповідальності за проведення подібного роду заходів у травні цього року. Як заявили активісти руху Артем Лява і Олесь Марченко, головною вимогою пікетів мав стати заклик припинення військових дій на території України. Енергетики відновили роботу Луганської ТЕС, яка відключилася вчора внаслідок влучення снаряда у трансформатор і пожежі. Зараз 1 мільйон жителів і 21 шахта на півночі Луганської області можуть отримувати електроенергію від станції. Програму підготували Володимир Косинський та Аеліта Дейниченко. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».